Не таке давнє, як Рим, і, можливо, не таке відоме у світі, як Париж чи Венеція, але від того не менш улюблене городянами місто, назване на честь гетьмана Богдана Хмельницького, сьогодні святкує іменини. Хмельницькому 583 роки. Зі святом тебе, місто! Своє нове ім'я місто Проскурів отримало в 1954 році. Люди старшого покоління пам'ятають той час активної забудови і розбудови, адже місто росло, його населення збільшувалося і, певна річ, зростали й потреби у робочих місцях, житлі та культурному дозвіллі. А коли в місті спорудили пам'ятник Богдану, то на кожен день народження відтоді хмельничани не забувають згадати гетьмана. До його пам'ятника переносять квіти на знак поваги та пошани. Першими покладають вінки представники влади області й міста. Цього року голови обласної ради та адміністрації Іван Гончар, Леонід Прус, Хмельницький міський голова Сергій Мельник, депутати і керівники структурних підрозділів, школярі, вчителі, студенти, хто народився в цьому місті, хто тут навчається чи працює, для кого Хмельницький став рідним, бо його є за що любити. Хай не таке старе, як Рим, і не таке славетне в світі, як Париж чи Венеція, але не дарма перші поселенці обрали цю рівнинну місцину на березі річки та загадували понад 5 століть тому невеликому тоді поселенню з дерев'яною фортецею і сторожовим гарнізоном довге життя і процвітання.